У житті кожного з нас трапляються ситуації, які випробовують на стійкість, викликають сильні емоції, стрес і напруження. Підтримувати емоційний баланс у такі моменти непросто, але саме ментальна стійкість і вміння управляти емоціями допомагають нам ефективно впоратися з труднощами та зберегти внутрішній спокій. У цій статті розглянемо психологічні підходи та техніки, які сприяють управлінню емоціями і допомагають підтримувати емоційний баланс у складних ситуаціях. Перша. Усвідомленість та прийняття своїх емоцій. Часто першим кроком до емоційного балансу є усвідомлення та прийняття своїх емоцій. У ситуаціях, що викликають стрес, важливо не пригнічувати негативні емоції, а прийняти їх. Відчувати тривогу, страх, злість – це природно, і уникання цих емоцій може призвести до їх накопичення та подальших психосоматичних проблем. Практика усвідомленості допомагає розпізнати та спостерігати свої емоції без критики і осуду. Це можна зробити за допомогою техніки майндфулнесу, яка допомагає заспокоїти розум, сконцентруватись на теперішньому моменті і усвідомлено підходити до будь-якої емоції, що виникає. Дякую, що підписались на канал «Шлях до себе». Переходимо до наступного пункту. Друге – відсторонення від емоційних ситуацій, метод спостерігача. Метод спостерігача полягає у вмінні відсторонитися від ситуації та поглянути на неї збоку. У стресовій ситуації варто запитати себе, як би я оцінив цю ситуацію, якби не був у ній емоційно залучений а. Це допомагає зменшити вплив сильних емоцій, які можуть затьмарити об'єктивне мислення. Наприклад, можна уявити, що це відбувається не з вами, а з другом, якому ви хочете допомогти. Завдяки цьому підходу ви зможете легше зрозуміти, що можна зробити в даний момент і як можна покращити своє ставлення до ситуації. Третє – застосування когнітивно-поведінкових технік. Когнітивно-поведінкова терапія, КПТ, спрямована на усвідомлення і зміну негативних думок та моделей поведінки, які посилюють стрес і тривогу. Психологи стверджують, що наші емоції багато в чому залежать від думок. Якщо у складній ситуації ми постійно повертаємось до негативних думок, це лише підсилює стрес. КПТ рекомендує навчитися змінювати негативні думки на більш реалістичні або навіть позитивні. Наприклад, замість «я нічого не можу змінити» можна подумати «я зроблю все, що в моїх силах, щоб покращити ситуацію». Цей метод вчить не зациклюватись на негативі, а шукати більш конструктивні способи бачення проблеми.
Четверта – техніки релаксації. Релаксаційні техніки є важливим елементом емоційної стабільності. Однією з них є глибоке дихання, яке допомагає заспокоїти нервову систему, оскільки під час тривалого видиху організм переходить у стан релаксації. Також корисно використовувати медитацію або прогресивну м'язову релаксацію. Ці техніки допомагають зняти фізичну напругу, що часто супроводжує сильні емоції. Медитація з фокусом на диханні допомагає заспокоїти розум і спрямувати увагу на теперішній момент, замість постійного повернення до негативних думок про минуле або страхів про майбутнє. П'ята. Підтримка та соціальні зв'язки. Дослідження показують, що наявність соціальної підтримки є важливим фактором ментальної стійкості. У складних ситуаціях обговорення проблем із близькими людьми може дати відчуття підтримки та безпеки. Розповідь про власні переживання допомагає вивільнити негативні емоції, знижує відчуття самотності та дозволяє отримати новий погляд на ситуацію. Крім того, соціальні зв'язки сприяють виробленню окситоцину, гормону, що допомагає заспокоїтись та знижує рівень стресу. Важливо пам'ятати, що звернення до близьких людей за підтримкою – це не слабкість, а навпаки, ознака емоційної мудрості. Шоста вправа – три хороші події. Ця вправа може здаватися простою, але її регулярне виконання змінює наш підхід до складних ситуацій. Щовечора запишіть три хороші речі, які відбулися протягом дня. Це допомагає налаштувати розум на позитивні моменти і зміцнити здатність помічати хороше навіть у найскладніші дні. Це своєрідна форма ментального тренування, яка допомагає зберігати оптимізм та знижує вплив негативних емоцій. Сьома практика вдячності. Звичка бути вдячним за маленькі моменти може суттєво змінити ваше ставлення до життя. Спробуйте щодня знаходити речі, за які ви вдячні. Це можуть бути дрібниці, наприклад, смачний обід, тепла зустріч з другом або просто момент спокою. Дослідження доводять, що практика вдячності допомагає знижувати рівень стресу, покращує настрій та зміцнює емоційну стійкість. Важливо нагадувати собі, що навіть у найважчі моменти є речі, за які можна бути вдячним. Восьме. Встановлення меж та управління енергією. Часто ми відчуваємо емоційне вигорання через перевантаження та відсутність здорових меж у відносинах чи роботі. Уміння говорити «ні» і виділяти час на себе є важливою частиною емоційного балансу. Плануйте свої справи так, щоб залишався час для відпочинку та релаксації. Важливо пам'ятати, що ваші особисті межі допомагають захистити вашу енергію та уникнути стресу. Коли ви почуваєтеся виснаженими, варто обмежити час для зовнішніх контактів та звернутися до занять, які приносять радість і відновлюють сили.
Дев'ята – регулярна фізична активність. Фізична активність є потужним інструментом для зниження стресу. Навіть короткі прогулянки на свіжому повітрі здатні покращити настрій і зняти напругу. Вправи сприяють виробленню ендорфінів, які поліпшують самопочуття та зменшують рівень кортизолу, гормону стресу. Виберіть вид активності, який вам до вподоби. Це може бути біг, йога, танці або будь-яка інша вправа. Головне, щоб заняття приносило вам задоволення і допомагало зняти напругу. Десяте – тренування навичок адаптивного мислення. Адаптивне мислення допомагає зберігати емоційну стійкість у непередбачуваних ситуаціях. Наприклад, замість того, щоб фокусуватися на негативі, варто запитати себе, що я можу взяти з цього досвіду? Таке мислення допомагає бачити у труднощах можливості для зростання, що допомагає зберігати позитивне ставлення та емоційний баланс. Завдяки адаптивному мисленню ви легше адаптуєтесь до змін і почуваєтесь більш стійкими навіть у складні моменти. Висновок. Підтриманню емоційного балансу в складних ситуаціях важливо практикувати різноманітні підходи, які допомагають розуміти та регулювати власні емоції. Застосовуючи ці техніки на практиці, ви зможете більш ефективно реагувати на труднощі, зберігати ментальну стійкість та підтримувати внутрішню гармонію, незалежно від обставин. З часом розвиток емоційної стійкості стає природною частиною життя і значно покращує загальне самопочуття та якість життя. Підписуйтесь на канал «Шлях до себе». Регулярно публікуємо відео на тему саморозвитку, любові до себе та корисних практик. Дякую.